Доброго дня, я в селі Хмелівка, Тетіївська О Т Г. І ось такий будиночок у нас на продаж. Дорога асфальтована, будинок заведений газ. Ось ці дві секції — це не до цього будинку, а це вже йде до цього будинку, а далі огорожа дерев'яна, ворота. І ось це закінчується двір, стоїть криниця. В криниці мотор з насосом. Насос качає воду. Вода в криниці смачна і вода є. Так як ворота зачинені, ми проходимо у самий двір. Тут теж колись був асфальт. Він, правда, старий, але дощову погоду в осінню сюди легко можна заїхати. Тут жила бабуся, в неї все зроблено до ладу. Ось такий глибокий погріб.
Холодина в ньому, блядь, як у морозилці.
Холодний, да, холодний. І на вигляд він дуже гарний.
Чуєш, ти хоч мене не знімай.
Ось така СГ пристройка чи хлів, комора. Пол дерев'яний, тут зберігали зерно. Заходимо слідуючі далі. Тут дровничок, ще на якусь яма далі, клітки для курей, для курчат, хлів. Ось такий хлів, доволі великий. Тут тримали, мабуть, козочку і свиней, може, колись і корову тримали. Повертаємося далі, ідемо, тут замічу теж, як асфальт заливка, курник. Все добротне, з цегли побудовано. Курник. Проходимо далі. І тут, як у нас літня кухня, стара ванна, грубка з котлом. Ось такий. Сіносховище, літній табір.
Ось велике сіносховище і великий город. Город шістдесят соток, можливо, навіть більше. До яру. Ось, якщо видно, ото дерева внизу, внизу. Оце город. Іде межа, ось по ті дерева крайні, черешня і донизу. Це ми розглянули. Літня баня стоїть, ще всякі прибудови. Дуже багато. Туалет на дворі. Як розповіли мені, бабуся була дуже хазяйновита і робила тут усе до пуття. Заходимо в будинок. Будинок невеликий, на дві кімнати, заведений газ, є грубка, поклеєні шпалери, покриття металева, вікна дерев'яні, ось такий навіс над, над верандою.
У хаті подвійні.
Да, в хаті подвійні вікна. І так, заходимо у веранду. Покрить тут плитка положена, колишня, але вона положена. Вікна. І ось тут у нас газова плита і газовий котел. Ідемо прямо. Вхід на горище, двері в кімнату, ще в одну кімнату, кухню, що можна так сказати, і комора. Ну, в комору ми зайдемо в самий останній, в саму останню чергу. Кімната з грубкою і з піччю. Обігріває цю кімнату і слідуючу, поклеєні шпалери, і стоїть піч. Все, що ви бачите в будинку, обговорюється з власниками. Хочу сказати, що в будинку право власності на дві сестри, і документи теж на двох розраховані.
Так, трошки дощ, мабуть, нам помішає і в хаті стало трошки темно. Ось такий будинок. Мені він сподобався. Світла кімната, приємно, чистенько. Для невеликої сім'ї то, що треба. За газ багато платити не треба, є пічне отоплення, криниця з насосом поряд, в комору можна зробити ванну кімнату і жити собі довго і щасливо. В село курсує маршрутка один раз в день в місто Тетіїв, один на Київ і повертається назад. Школи немає, є магазин, Укрпочта приїжджає два рази в день. А є нова почта в Хмелівці? Немає. Пол, пол в Клюках в сусідньому селі пол дерев'яний. До Києва сто сімдесят кілометрів, до Білої Церкви дев'яносто кілометрів. Ось такий у нас будинок, і зараз ще ми заходимо у комору. Надіюсь, що в мене вийде її зняти. Всі питання, які вас цікавлять, будь ласка, пишіть мені. Я надаю номер власника і всі питання обговорюються. Ось така комора велика, дуже велика буде ванна кімната, і навіть можна зробити невеличку комору і ванну кімнату. Або ще одну кімнату для проживання. Ціна будинку три з половиною тисячі доларів. Все обговорюється, все вирішується. Так що пишіть, телефонуйте. До побачення.